Усім привіт! Тема нашого проекту – ефіри та ефіри у косметиці.
Метою нашого дослідження є донесення інформації про виготовлення ефірних масел в домашніх умовах на практичному досліді.
Наше обладнання: півлітрова банка, олія, апельсин, лимон, кришка, банти, тобто марля, консервовані банки, сіль, вода, свічка, папір та нитки.
Що ж, розпочнімо наш проект. Зараз ми хочемо вам донести певну інформацію щодо теми.
Що ж таке ефіри? З точки зору хімії, це органічні речовини, молекули яких складаються з двох вуглеводневих радикалів, сполучених з атомами кисню. А з точки зору косметики, це суміш воскових ефірів, які містяться в природі.
Як добувають ефірні масла? Ефірні масла зазвичай добувають шляхом перегонки, часто з використанням пари. Інші процеси включають віджим або холодне поршневе пресування, екстракцію розчинником, екстракцію методом амфлеражу. Це спосіб отримання ефірних масел шляхом екстракції твердого жиру. У нашому досліді ми обрали метод віджиму.
Тож переходимо до досліду. Спершу підготуємо матеріали. Нам знадобляться банка об'ємом 1,5 літри, олія, бажано рафінована, кришка для банки та апельсин з лимоном. Наш ефір буде з ароматом цитрусу.
Для початку ретельно вимити апельсин з лимоном, згодом їхню шкірку нарізати тоненькими шматочками.
Всю цю масу потрібно помістити в банку та залити олією. Щільно закривши, залишаємо це все на 3-4 дні. У нашому випадку на 3.
Минуло 3 дні. Наше масло готове. Але ж для масла потрібна лампа. Зробімо її самостійно. Для цього нам потрібні дві консервовані банки. Ми взяли від тунця, папір, нитки, вода, сіль та свічка.
Зараз ви можете спостерігати за виготовленням лампи. Спочатку з'єднуємо їх між собою за допомогою ниток та паперу. Згодом на дно верхньої банки покласти лист паперу та налити води. Потрібно близько 70 градусів по Цельсію. Не доведено до кипіння. Знизу ж поставити свічку та дивитися за процесом.
Щоб краще випарився запах, потрібно до невеликої кількості солі додати масло та ретельно перемішати. Згодом висипати у воду, яка вже є нагрітою в ефірній лампі.
За нашим практичним досвідом можна зрозуміти, що виготовлення ефірного масла таке зовсім не важке. Тож ви можете виготовити його власними руками та продемонструвати його нам.
Невеличка характеристика.
Запах характерний для апельсина, свіжий, соковитий, трохи солодкуватий. Оптимістичний аромат цитрусу – це легкість та енергійність. Він радує, вселяє впевненість, пожвавлює, усуває тривожні та апатичні настрої.
Поговоримо про їхні лікувальні властивості: антитоксичні, антидепресанти, спазмолітичні, заспокійливі, поживні вітамінами С та В, жирознижувальні, також мають косметичні властивості. Ефірна олія солодкого апельсина підходить для догляду за шкірою всіх типів.
Протипоказання ефірної олії апельсину солодкого – індивідуальна непереносимість. Не наносити на шкіру перед виходом на сонце і впливом ультрафіолету. Має фотосенсибілізуючі властивості.
Зберігати масло потрібно при температурі не вище 8 градусів за Цельсієм. Найкращим способом зберігання є зберігання у холодильнику. Дякуємо за увагу!